To jest mało.
Зріж.
Dla kogo?
Злата, скажи, що ти маєш?
Dla kogo ten?
Для тебе. Помідорки достали ми.
Отримали помідорки все від грецького з огороду
Dla kogo ten?
Для тата.
Dla mnie.
Греції.
Od początku. Dla kogo?
Тут файні милі люди, да, Злата?
Dla kogo ten?
Для мене.
Dla ten? Los. Dla kogo ten?
Для тата.
Dla kogo?
Для тата.
Давай.
Dla kogo ten?
Для тебе.
Це для...
Ja mam
Охерезні помідори.
Зараз sprawdzamy наші помідорки. Як, Злата, тобі в смаку? Правдиві помідорки.
Пахнуть Грецією.
Чим?
Греція. Приїжджайте на грецькі помідори від греків.
Подорожуйте з нами.
Це?
Держи.
І ще достали ми папричку смажену з грецького городу.
Це супер снідання. Снідання за 50 євро.
Можеш пробувати. Але не знаю, чи тобі смакує.
Але нашим клієнтам досталось снідання задармо.
Łe. Szybko, szybko, ho, ho.
З гарним видом.
Тут супер вид.
Кого солі? Солі?
Ho.
Це все каштани ростуть в ядальні.
Все тут ядальне.
Da, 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 da.
Твоє, Злата, marzenia spełniłось? Там ще другий домик теж можна там винаймовувати.
No i dostali to.
Злата зараз їсть
Kwiatuszkę.
з гарбуза. Сьогодні нас родина грецька почастувала квятушками з гарбуза. Квіточок в яйці, всередині сир. Дуже добра приправа. Злата яка?
Dobre. I
Нема. Чого нема tutaj?
Zimy.
Як нас
Що ти?
Dobry.
Що ти їш, Злата?
Kwiatuszki.